Шість років суду через дерева. Сусід найняв компанію, щоб зрізати дерево в моєму задньому дворі. Ось моє дерево. Половина ствола вже зрізана. Так, бачимо дерево. Бачимо половину ствола, ця що справа, да? Половина зрізана дерева, грубо говоря. Одна сторона. Тобто, дерево, я так поняв, сусід, який знаходиться з лівої сторони, <clears throat> йому не нравиться, що над його двором оце дерево, наскільки я розумію. Я ще історію не читав, це те, що я бачу просто. Ну, давайте побачимо, що там йому не нравиться. Що там листя, навірно, це все падає, там гілля, гілляки, тіньок мішає. Ну, <clears throat> як понять, з одної сторони можна понять. З другої сторони, типу, ну да, листя падає, загрібать, це все такий, типа, гемор начебто. Ну це ж можна все договоритися, це не така велика проблема. Щас побачимо, що там все вийшло з цього всього. Контекст. Сусід сказав, що втомився від дерева над його проїздом, бо воно мало велику крону. Він найняв компанію, і вони вирішили зрізати дерево з мого боку паркану, майже до самого пенька. Було складено заяву в поліцію. Маю відеозапис з камер, де видно ту саму компанію, що на візитці. У вівторок звертаюсь до адвоката по нерухомості, щоб дізнатися, чи достатньо серйозна ця справа для суду. Одна година по тому. Маленьке оновлення, включу його в загальне оновлення наприкінці тижня. У нашому місті потрібна ліцензія для роботи ландшафтним дизайнером та в інших подібних професіях. Ця компанія не має ліцензії, як підтвердили в одній з професійних організацій садівників. Просто подам їхні імена в суд, а нехай вже суддя вирішує, хто буде платити за збитки. Деякі коментарі автора. Коментатор. Мені цікаво, чи він найняв їх лише обрізати гілки над своїм двором, що має право робити, але з певним обмеженням. Чи він переконав їх залізти на чужу ділянку і зрізати дерево. А, все. Я <clears throat> хочу вам дати понять, що я, коли читаю історію, я, ну так, в якомусь такому потоці, що я можу не понімати деталей. Тільки там на середині історії в мене все складається, тому що мені одновременно треба і читати, і думати над цим, і правильно говорити текст, щоб це було звучало красиво і, в принципі, щоб я ще понімав. І це не завжди легко робити. Тому що коли ти читаєш, стараєшся виразно це плюс-мінус читати, суть іноді у тебе ускользає. Я поняв. Тобто він, той сусід, наняв мужиків, все понятно було поначалу, но щоб вони залізли до нього в двір прям і зрізали прям під... Ну це жорстко, взагалі-то да, це дуже жорстко. Це вони проникли на чужу собственность і зрізали дерево без одобрення, скажімо так, цього е, хазяїна, правильно? Тому що територія то ж не того сусіда.
О, ну це серйозно. Автор. Він стверджує, що нічого не знає про зріз дерева, оскільки ця компанія без ліцензії, мене б не здивувало, що їм було байдуже. Але наші стосунки погані, тому не здивуюсь, якби він переконав їх, сказавши, що я не проти. Чи виживе дерево? Обидва мої садівники, один із яких також є арбористом, вважають, що дерево не виживе. Вони хочуть заново обрізати пень цього зрізаного дерева, щоб уникнути гниття чи хвороби інших стовбурів, але жодних гарантій немає. Я не експерт, просто переказую їхні слова. Ну, я поняв, зараз я, ну, поняв ситуацію, да. Типа, наняв сусід компанію, щоб зрізали дерево, а ці, блядь, залізли на територію цього мужика, зрізали дерево без розрішення, без ніхера. Ну да, тако трошки... Ситуація трохи неправильна. Согли. Оновлення. тридцять перше травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Через п'ять днів. Кінець тижня, тож вирішив написати оновлення. Поліцейський заповнив звіт того ж дня і вже зв'язався з компанією, яка зрізала моє дерево. Він сказав, що зв'яжеться зі мною, щоб вирішити це питання, але досі не вийшов на контакт і навряд чи вийде. Поліцейський дуже постарався, взяв показання з інших сторін та отримав усі контакти. Я передав адвокату відео з камер і поліцейський звіт. Він готує всі потрібні документи. Поки що арборист не зміг приїхати, щоб оцінити фінансові збитки. Можливо, буде ще оновлення наступного тижня, але справа виглядає виграшною, бо в поліцейському звіті всі сторони підтвердили факт нанесення шкоди. Коментар восьмого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Адвокат готує документи. Позиватимемось проти власника будинку через його страхову компанію. Оновлення ще недостатньо для окремого поста. Сподіваюсь, арборист приїде цього тижня. Коментар двадцять шостого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чи є оновлення? Ще ні. Досі чекаю на адвоката. Угу. Ну, окей. Поки що процес потихеньку почав двигатися. Побачимо, що буде далі. Ну, блін. Ну, ситуація така, знаєте, сусідські оці непорозуміння, із-за яких отаке говно з маленької піщинки може роздутися до великої цієї, блядь, пустелі, да? Ну, типа, договоритися ж можна було. Якщо люди адекватні, там туди-сюди. Ну, якщо начався, начались десь якісь склоки вже із-за якихось мелочей, то да, вже ніхто розбиратися не буде, будуть просто пакостить на зло друг другу. Друге оновлення. сімнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Через чотири роки. Ого! Я думав, якось плавно буде, постепенно, а тут аж щось такий, блядь, проміжуток чотири роки, це щось до хера.
Ця справа довго лежала в суді, але я постійно отримую приватні повідомлення з проханням оновити. Компанія з обрізки дерев має винесене заочне рішення, бо не відповіла жодним чином за майже рік після подання справи. Страхова компанія сусіда вважає, що вся відповідальність лежить лише на фірмі з деревами і не планує змінювати позицію. Нам досі не запропонували жодного врегулювання згідно з нашими вимогами щодо вартості. Мова йде приблизно про оцінку у шість цифр. шість цифр? За зрізане дерево? Та ви що, блядь, друзі? Йобнулись чи що? Оце удобно, оце, та ти що, в Америці за таке просто так можна жопу, блядь, розорвати. Даже за таку мелочь, такі всякі лазейки можна понаходити. Це, конечно, не мелочь, це типа проникнуть на територію, без дозволу, зрізати, це все, ну, погано, це погано. Ну, можна, блядь, даже прямо такий штраф огромний здерти за це. Фух, нормально. Деякі коментарі автора. Коментатор. Неймовірно, чотири роки тягнеться і досі не вирішено. Як там дерево? Автор. Перші два роки нічого не відбувалось. Справа ще не була подана. Все активізувалося лише торік, після зміни адвоката. Ми обрізали дерево і удобрювали, щоб стабілізувати стан після втрати частини стовбура, але в підсумку його доведеться повністю видалити. Коментатор. Це було лише одне дерево, і ви оцінюєте його у сто тисяч? Можна дізнатися, звідки така сума? Питаю щиро, без насмішок. Автор. Арборист оцінив вартість у тридцять тисяч. Далі йдуть потрійні збитки та компенсація за вторгнення на приватну власність. Ну да, ну да, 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 все нормально. Ну тридцять штук, прикиньте, зрізав дерево і влетів на тридцять штук. Це ж вообще піздець, ви що гоніте? Хай, блядь, росте собі дерево, мені не мішає. <laughs> тридцять штук, ну нахуй вивалювати це дерево. Третє оновлення. двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Через рік і три місяці після останнього оновлення та через п'ять з половиною років від початку історії. Назва. Сусід зрізав дерево. Деякий так собі прогрес у суді. Страхова компанія подала клопотання про закриття справи, але його відхилили. Тож сьогодні відбулась конференція щодо врегулювання спору. Вони проігнорували запити адвоката поговорити наперед і не озвучували жодних цифр. Тож нуль доларів перед суддею не стали несподіванкою. Наша вимога сто двадцять п'ять тисяч доларів, дев'яносто тисяч за потрійні збитки від тридцяти тисяч оцінки арбориста. Та кошти на відновлення ділянки, оскільки фізично відновити дерево неможливо через розвиток території за останні сорок-п'ятдесят років. Так, ми відкриті до переговорів, але це суцільна гра. На конференції суддя щедро довів пропозицію з нуля доларів до двадцяти тисяч і сказав, що це гарна угода.
Я відмовився. Я сказав, якщо це максимум, то йдемо до суду. Вони ігнорують висновок фахівця і дивляться тільки на фото пенька замість реальних фактів. Було трохи суперечок, але нічого не зрушилось. Захист все ще не погоджується із законом штату Нью-Йорк про дерева і каже, що мав право обрізати до межі, навіть якщо дерево загине. Суддя призначила нову конференцію для адвокатів, але зобов'язала мене теж бути присутнім. Мені це здалося смішним, бо сьогодні я мав право не бути тут, але вона здивувалася, що я відмовився від щедрої пропозиції двадцять тисяч. Особливо після того, як страховик узяв слухавку. Я згадав ще одну річ. Вони сказали, що дерево торкалося його будинку, але сам відповідач попросив Google заблокувати його будинок на мапах, тож тепер не перевірити це ніяк, окрім супутникових фото. Дерево насправді ніколи не торкалося будинку. Це все нісенітниця з обох боків, бо це лише спроба врегулювання. Але я і адвокат вважаємо, що вони вцепилися за соломинку, щоб суддя перейнявся їхньою позицією. Деякі коментарі автора. Коментатор. Ви перевіряли в офісі окружного аудитора? Там можуть бути вуличні або аерофото з високою роздільністю. Автор. Є інші методи. Наприклад, аерофото округу показує, що дерево ніколи не торкалося його ділянки, а сам власник будинку просто плутається у своїх словах. Він сказав усім, що я дозволив йому зрізати дерево без жодного доказу. Місто нібито підтвердило телефоном, що дозволяється обрізати до межі ділянки, незалежно від шкоди дереву. Але це була лише телефонна розмова, а не офіційна позиція. Він також стверджував, що дерево торкалося будинку, що означає, ніби воно мало розмах крони сорок футів. Можливо, мені слід попросити арбориста переглянути оцінку, бо ми, здається, не мали такого розмаху. Коментатор. Здається, ви судитесь лише зі страховою компанією сусіда. Що з цією компанією, яка була без ліцензії? Чому вони зрізали дерево під корінь? Автор. У нас є заочне рішення проти них, вони не відповідали після подачі позову. Їхні активи та страховка сумнівні, тому, можливо, нічого й не отримаємо. Мабуть, їхня страхова теж це перевіряла, ось чому і не хоче платити. Коментатор. Це все тягнеться вже п'ять років? Автор. Перші два роки попередній адвокат нічого не зробив, їх можна не рахувати. Позов подали у дві тисячі двадцять першому і тільки через три роки ми дійшли до спроб домовитися до суду. Це нормально для цивільних справ у США. П'ять з половиною років за дерево. Ну да, перші два не считаються, окей. Но все одно, оце у мужика, ну, наполегливість, да? Він просто хоче добитися справедливості, правильно?
Ну, молодець. Так їх, блін, так їх. Продовжуємо. Фінальне оновлення. двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Майже шість років з моменту першого поста. Хоч у попередньому оновленні дехто сумнівався, що ця справа може тривати так довго, остання новина така. Страхова сусіда погодилась на двадцять тисяч, але я відмовився і вирішив іти до суду. Один користувач Reddit писав, що це взагалі не варте жодних грошей. Але от. Сусіди підняли пропозицію до тридцяти трьох тисяч, і я погодився, і продовжив суд із компанією, яка зрізала дерево. Після судового розслідування суддя присудив нам залишок компенсації шістдесят три тисячі. Доказ. Ага, ось о доказ. Значить, дивимося. Е, тридцять три тисячі щось перекреслено. О, і все шістдесят три тисячі. Плюс проценти якісь. Намана. Ну, намана. Мужик нормально. Ну-ну, хорош. Отже так, деякі справи можуть тривати довго. І для тих, хто сумнівався, що дерева щось варті, ось вам. Редагування. Адвокат отримує одну третю від усіх коштів, які реально потрапляють до нас у руки. Він уже отримав одинадцять тисяч із чека від страхової. Мені залишилося двадцять дві тисячі. Ми робимо таке ж співвідношення, якщо отримаємо гроші від компанії, що зрізала дерево. Коментарі автора. Коментатор. Нам потрібне оновлення, як зараз виглядає дерево. Є фото. Автор. Дерево ще стоїть. Хоча воно зеленіє щороку, видно, що гілок стає менше і вони відмирають. У нас варіант вічнозеленого кипариса, не сваріть, якщо назвав неправильно. Висадили вздовж межі з сусідом. Тепер вони вже десять-п'ятнадцять фунтів заввишки та створюють справжню зелену стіну. Ми любимо тінь, яку вони дають разом із іншими деревами у дворі. Коли закінчу прибирання на задньому дворі, викладу фото в сап. Коментатор. Я перечитав твої пости. Давай коротко. шістдесят три тисячі. Рішення суду проти компанії з обрізки дерев, але, схоже, з них нічого не витягнеш. Після виплати адвокатові отримав тридцять три тисячі від страхової сусіда. Скільки реально отримав ти і скільки адвокат? Які у тебе стосунки з іншими сусідами? Хтось став на чийсь бік, коли ти подав до суду на сусіда за дерево? Автор. Адвокат отримує одну третю від усього, що ми реально отримуємо в руки. Зараз він отримав близько тринадцяти тисяч. Ми двадцять тисяч після страхового чеку. Ми не думаємо, що компанія без активів. В них є два підйомники, багато техніки, дробарки, техніка для пеньків, вантажівки. З моменту останнього оновлення вони сильно розширились, тому ми сподіваємось відбити гроші, або хоча б продати рішення суду за копійки. Сусідам байдуже, ми живемо в щільному урбаністичному районі, ніхто про це навіть не знає, якщо чесно. Ну, блін, ніхто про це не знає, а він за шість років шістдесят, скільки там, три тисячі, да? Ну, на руки получить, ну, тридцять-сорок.
Ну, нормально. Отак от. А той в мінусі на шістдесят штук. Не, це страхова компанія, да? Ш- Мінус шістдесят штук. В любом случае, отак, за дерево можна такі бабки поиметь. Ну, опять же, ситуація чисто через оці сусідські склоки, недоговорки, якісь ці всякі, блядь, оце, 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 всяке таке, блядь, м, хочеться десь кольнуть, щось зробити, щось уколоть, щось, блядь. От, сука, сусід, сусідушка. Повезло ж мужику сусіду. Ну, вообще-то, по факту, так-то повезло. Ціною дерева, дерево, хоча дерево ще живе, по факту, да? е, шістдесят к підняв. А адвокати там нормально, блядь, получають. Ну, вообще, адвокати, в принципі, скрізь нормально получають, но цей нормально там касанув. Около двадцатки, в общем. Пойдет. Ну, в общем, вот такая ситуация поучительна. Поучительна, потому що нехер лізти в чужий двір е, до чужих дерев. Отак. Е, я считаю, що, м, в принципі, справедливо, потому що действительно вони влізли вообще без. Ну, те, що той сказав, що сусід розрішає, нормально, блядь, йдіть до нього у двір, зрізайте, робіть, все хорошо. Це вообще, це що за халатність, що це за отношення, що це за компанія така, яка вірить на слово. Це так не должно бути. Ну, от вам наказание, все справедливо, я считаю. Так що такі діла, я считаю, наказали по совісті, так і надо з усіма цими, блядь, сука, щеглами. І пишіть свою думку, що ви думаєте по цій історії. Чи жалко вам дерево? Дерево живе, но медленно помирає.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not.
Блін, ну, всі там будемо. Пишіть свою думку, що ви думаєте по цій історії, е, по сусіду, який так поступив негарно. І дивіться решту моїх історій. Ставте мені лайки, підписуйтесь, нажимайте на колоколець, щоб не пропускати нові відео, які виходять через день. Всіх обняв, понюхав волоси, поцьомав, пощекотав шию, облизав чуть-чуть замочкою. Потім легенько тако зробив, ущипнув зубами така. І оставив засос, але невеликий. І все. А тепер побачимося з вами через день. Па-па!